Taras Zahorodniy, политтехнолог, долучається. Пане Тарасе, вітаю.
Доброго дня.
Про Усика, згадуючи події до війни і його дії, і деякі заяви, у певної частини нашого суспільства сформувалося до нього інше ставлення, воно перемінилося. Зараз же от є такий позитивний привід, є його перемога, є його заяви до, є його поява, образ на цій конференції, що передувала, є його заяви після. І от тут розібратися хотілося. Чекали ж, напевно, певних його слів і в Україні, так само і в Росії. То в Усик от зараз його дії, образ і поведінку оцініть, кому він натяк, який передав, коли от зараз таким постав козаком, українцем, боксером, що переміг?
Ну, він і до цього в цьому образі виступав, була ж історія, тому я тут не бачу нічого такого відходу. Ну, чи були у нього контроверсійні заяви щодо Криму, чи були у нього такі пасажі стосовно Московського патріархату? Ну, були. Знаєте, я в таких випадках, ця війна змінила багато чого в нашій країні, і тому не є його особистим адвокатом, знаю, що багато людей, які у нас вважали з проросійською орієнтацією, все ж таки, ну, зробили, мабуть, висновки з того, що відбулося, і тепер зайняли, ну, ту позицію, яку повинен займати будь-який кандидат. Ну, наприклад, ну, яскравий приклад того самого пана Вілкула, який, ну, давайте тоді згадувати, що він був віце-прем'єром наприклад, взагалі у Януковича, так, чи були у нього такі вислови чи позиції, яку можна було трактувати як схильність до Росії? Ну, були. Зараз чим Вілкул займається? Зараз Вілкул займається обороною Кривого Рогу, до речі, батьківщини президента. Тому тут я вважаю, що багато теж змінило, що були прихильники, наприклад, Росії, в тому числі на умовному Південному Сході, в російськомовних регіонах. Я думаю, що багато з них зараз взяли в руки зброю і боронять нашу країну. Чи будемо ми там згадувати, що вони до цього чим займалися? Ну, мабуть, ні. Тому що вони зробили висновки з того, що є, і зараз є хто є. Я взагалі, знаєте, таке коперсання в історіях, давайте, коли там і за 15 років, і за 10 згадують, хто чим займалися люди. Ну, люди схильні мінятися, схильні міняти свої погляди. Головне, хто вони зараз є і чим вони зараз займаються.
Ну, а от загалом така історична пам'ять критична, на ваш погляд, тоді менш потрібна. Себто ми маємо зважати на події, що помінявся Усик, умовний Усик, зараз не кажімо навіть про нього, і деякий бек, оцей інформаційний, ми можемо ним нехтувати?
Я вважаю, що так. Ну, дивіться, ну, тому що, знаєте, це коперсання, ну, там, приклад, знаєте, того самого, там, пана Ситніка, наприклад. У нас же він вважається білим і пухнастим, наприклад, да? Ну, він працював в часи в нульові, працював в прокуратурі Києва, Київської області, очолював слідчий. У нас чомусь вважається це не компроматом, так, на той час, хоча він під орудою пана Гайсинського працював до деякий час. Там, да? Він, до речі, я щось не бачив теж офіційно, що вони про це взагалі, цей епізод в біографії згадують, в тому числі його прихильники. А чомусь все інше виявляється у нас погані. Ну, це таке, це ж подвійні стандарти. Давайте починати розуміти. Ну, от, наприклад, знаєте, в західній культурі є досить такий гарний приклад, коли людина от покаялась, сказала, я цього більше робити не буду. Ми починаємо працювати з чистого аркуша. І це, я вважаю, добре, тому що якщо так коперсатися, то, знаєте, виявиться, що нікого в країні не можна до чогось вважати людину, яка, ну, особливо там серед еліти, що яку можна вважати там прикладом для наслідування. Це неправильно, я вважаю.
Почув вас. Ну, але от та ситуація, коли не забувається інформаційне минуле, скажімо, в контексті дзвінків Путін-Макрон, тут складно. І ситуація, новий елемент з'явився вперше за майже 3 місяці. Президент Франції Еммануель Макрон після тривалої перерви подзвонив російському колезі Владимиру Путіну. Зокрема, обговорили ситуацію довкола окупованої московитами Запорізької АЕС, а також реалізацію домовленостей щодо зернових коридорів, повідомив російський Інтерфакс. І начебто Макрон переконав Путіна щодо візиту місії МАГАТЕ на ЗАЕС. Інших деталей розмови не розкривали. До цього Макрон і Путін розмовляли по телефону на початку травня, у березні та 5 разів протягом лютого, коли зростала напруга через можливе вторгнення Росії в Україну. Через часті дзвінки французького президента не раз критикували, а на початку серпня в Кремлі взагалі заявили, що РФ розглядає Францію як недружню державу, тож дискусії між двома лідерами не потрібні. Ну, проте, слухавку Путіна цього разу взяли і, напевно, що хотілося їм там у Кремлі, щоб подзвонили. Макрон подзвонив. Питання традиційне – навіщо?
Ну, подивимось, дивіться, західна дипломатія теж побудована на принципах того, що краще намагатися домовитись, так, ну, принаймні, простір для діалогу зберігати, ніж не говорити ні з ким, тому що це вважається гіршим. Ну, так, на таких принципах західних побудована, в тому числі, ну, західна культура. Ну, да, і ми теж повинні до цього звикати. Тому тут зрозуміло, що Путін може це сприйняти як поступку, в тому числі я цього не виключаю, тому що він вважає, якщо телефонує, то реально, що він перемагає і з ним змушений тепер розмовляти, тому що росіяни, окрім як удару в морду, більше нічого не розуміють. І, ну, подивимось, чим це закінчиться, тому що фоном цього дзвінка було те, що вже і в Сполученому Королевстві, в Великобританії і в Сполучених Штатах Америки почали вже відкрито говорити, що будь-яка радіація, яка буде йти на територію країн НАТО, це буде вважатися нападом на країни НАТО. Там в дійсності є. У них же вважається і кібератака атакою на країни НАТО, яка доведена, і радіаційне забруднення теж вважається атакою на країни НАТО. Тобто тут же, знаєте, тут батогом та пряником, тобто говорить чітко і ясно, і всю відповідальність рівно переклали на Російську Федерацію. Тобто їхня спроба представити, що начебто Україна обстрілює власну атомну станцію, начебто немає нам чого робити, вона провалилася. Тобто G7 про це сказала, що виводьте війська, країни Європи сказали, що конкретно Росія несе відповідальність за те, що коїться на території ЗАЕС. Тобто вся відповідальність на них. І якщо ви хочете погратися в ядерний шантаж, то це для вас погано закінчиться. Тут вже телефонує, на цьому тлі вже телефонує пан Макрон для того, щоб там з'ясувати позицію. Але подивимось, до чого це, чим це закінчиться, тому що там є хитрувата позиція, в тому числі МАГАТЕ, яке знаходиться під російським впливом, там заступник голови МАГАТЕ, взагалі росіянин, ну, через вплив Росії взагалі на ринок добичі урану і ринок будівництва АЕС. Тому, звичайно, що вони мають, тому що вони до цього взагалі ігнорували, щось там є. Вони ж хочуть як? Вони ж хочуть візит голови МАГАТЕ через територію Росії де-факто організувати. Тобто вони хочуть шляхом приїзду голови МАГАТЕ легалізувати свою присутність дійсності на атомній станції. Тому будемо дивитися, що далі буде відбуватися. Тут тільки тиск на Росію, що без будь-яких умов, без будь-яких візитів МАГАТЕ ви повинні піти з атомної станції.
От я додам інформацію, про яку ви згадали щодо п'ятої статті. На Заході заговорили про п'яту статтю договору НАТО в разі аварії на ЗАЕС через росіян. Голова комітету з питань оборони Палати громад парламенту Великої Британії заявив, що навмисна аварія з витоком радіації, вчинена росіянами на Запорізькій атомній електростанції, має бути витлумачена як напад на держави Альянсу. Його позицію підтримав член Палати представників Конгресу США від штату Іллінойс. Будь-який витік уб'є людей у країнах НАТО – це автоматичне застосування статті 5, наголосив він у Твіттер. Ну і в цьому контексті стаття 5, якщо поміркувати про це, вона потребує одностайної згоди на реагування НАТО чи ні? І чи буде ця згода, власне, на те, щоб країни НАТО так само в єдності сказали все, ударяємо по росіянам?
Ну, стейкхолдерами все рівно є англосакси, так, які чітко і ясно будуть про це говорити. Подивимось дійсності на реакцію, не дай Боже, дійсності це станеться. Ось, хоча я не виключаю, що росіяни якусь капость все ж таки зроблять на атомній станції, я цього не виключаю, але будуть вже досить обережно до цього ставитись. Тим більше, не забувайте, я ще згадав один епізод, на CNN показали буквально позавчора, на CNN був репортаж, де був показаний в машинне відділення завезені військові машини з боєнабоями на територію Запорізької АЕС. Тому в даному випадку, звичайно, що будь-яка спроба сказати, що то не ми, ну просто не матиме ніякої ваги. І це ще тут же паралельний ще тиск іде. Тиск пов'язаний з визнанням Росією спонсором тероризму, ось, який вже пройшов через Сенат, залишився ще там Палата представників. А тиск на адміністрацію Байдена в дійсності шалений, тому що, враховуючи те, що вже наробила Російська Федерація, вони це заслужили. А підрив чи аварія на атомній електростанції, я думаю, що вже ніщо не зможе зупинити надання цього статусу.
Ну і тут згадати хочеться приїзд Ердогана та Гутерреша до Львова цими днями, і з якого розуміння аналітики пишуть про цю російську практику пакетних домовленостей, пакетних всяких просувань, тобто разом із зерном, як власне і в Ердогана заявляли так, що якісь мирні дипломатичні перемови щодо війни за прикладом, за наслідками цього, так би мовити, зернового документа, який от начебто має успіх. І тут от ув'язати можна в пакетні просування якісь заспокоєння Росії щодо ЗАЕС, її вихід із ЗАЕС, якщо Україна розпочне з нею перемови уже зараз?
Ну, дивіться, ніхто ніякі перемовини йти не збирається. Так? Зараз консенсус наступний. Ніяких перемов з Російською Федерацією до виходу на лінію 23 лютого не буде. Це і консенсус і української влади, і західної влади, європейці, які все ж таки теж вибрали таку функцію. І ніяких перемовин ніхто не збирається вести Російську Федерацію, поки це не буде зроблено. Тому, ну, Ердоган як? Ердоган вже отримав від Росії все, що завгодно попереднім платежом, так? І Сирію отримав, і Карабах отримав, так? І кредити на фінансування своєї атомної станції, яку будують росіяни за рахунок росіян, знижки, скоріш за все, на нафту та газ, в обмін на обіцянку, ну, приїхати поговорити з українцями. Ну, тепер приїхав, поговорили аж 40 хвилин при свідках, тобто Ердоган говорив реально хвилин 10, і з нашої сторони теж було хвилин 10. Після чого Ердоган зараз приїде до Путіна, скаже: Путін, справа така, не хочуть. Що будемо далі робити, що ти будеш давати, щоб я поїздив, ще їх помовляв. Тому абсолютно така цинічна гра з боку Ердогана, він намагається захистити інтереси власної країни, нічого тут поганого немає. Ось, але тут все залежить від України і української армії.
Ну, до речі, про Ердогана згаданого, то у ЄС вважають, що Ердоган восени проведе дострокові вибори в Туреччині. Вони заплановані зараз на середину червня 2023 року, але на осінь можуть бути перенесені. Про це пише німецьке видання Велте з посиланням на джерела у Європейській службі зовнішніх справ та серед дипломатів ЄС. Є такі ознаки, і ця організація може бути швидко проведена цих виборів. Важливою причиною є те, що хвора турецька економіка може відновитися в короткостроковій перспективі після доходів від туризму цього літа, і це може покращити настрої серед населення. З іншого боку, високі ціни на енергоносії через несприятливий обмінний курс матимуть негативний вплив на споживачів і таким чином на виборців, особливо в зимові місяці. Тобто він хоче скористатися якимись такими певними і внутрішніми, але, скажімо, і зовнішніми елементами, як успішний зерновий коридор, принаймні наразі, щоб провести вибори. І перспектива таких голосувань, на ваш погляд, наскільки реальна зараз?
Слухайте, Ердоган веде на стандарт економічну політику. У нього економіка зростає. Тому всі ці розмови про те, що він там щось не так робить, щось буде невдоволене, це Внутрішні казки європейців. Так, у нього завжди погано перед виборами, там з рейтингами, все що з цим зв'язано, але у нього так погано вже останні 20 років. Я думаю, що він спокійно все це переживе, спокійно перетравить, економіка у нього зростає. Тобто тут же головне не інфляція, головне, що зростають доходи населення. Якщо вони зростають швидше, ніж інфляція, да, то це не має ніякого значення.
Власне, з Ердоганом що пов'язане, так це вступ країн двох до НАТО, і Швеції, і Фінляндії, і там уже лічена малесенький список країн, які ще досі не ратифікували документи щодо вступу. Питання щодо Туреччини залишається, і начебто от переговори з Туреччиною пройдуть наступного тижня. Таку заяву теж бачу, і, зокрема, про це повідомило Анадолу. Передбачається, що будуть там різні міністри від Туреччини і від інших країн. Меморандум уже є, і там є вимоги, і там, здається, навіть про одного з представників курдської народності йдеться про видачу вже, але зрештою, як оціните вступ? Чи буде він бодай цього року, чи Туреччина зараз Ердоган якраз і не торгує перед виборами собі ще один позитивний ключ про те, який він вимогливий міжнародний діяч, якраз восени успішно вибори проведе?
Наторгує, тому що людина захищає свої інтереси. Він дотискає те, що він хоче, хоча у Швеції це може викликати внутрішньополітичну кризу, тому що там представники курдів є в парламенті присутні, так? Він дотискає своїх ворогів, як зараз курдів дотискає в Сирії, ось він дотискає зараз по Європі. Я думаю, що він досягне своєї мети, і це буде додатковим бонусом йому на виборах. Тому я не вважаю, що у Ердогана так все погано, як хочуть представити його вороги чи недоброзичливці.
Окей, якщо вони хочуть так погано все показати, а умовно елементи зробити йому погано, в них зараз ще які лишаються?
Кому? Ердогану?
Так.
Ну, теоретично запровадити санкції за надмірно стосунки з Російською Федерацією. Але я думаю, що пан Ердоган не ідіот, він йде на межі фолу, грає з Росією, викачує зараз з них ресурси, але переходити червоні лінії він навряд чи буде.
Ну і такі заяви звучать, що Америка начебто може порадити своїм компаніям вийти, якщо надто заграється Туреччина з економічними взаємодіями з Росією, <clears throat> але Вашингтон на це піде чи ні, зрештою?
Ну, дивіться, він там може їх порадити, так, ну вони скажуть, добре, ми почули вашу пораду, працюємо далі в Туреччині. І що?
Тому, якби були там санкції, наприклад, реальні, це якось би впливало на Туреччину. А так, обіцянки, ну це більше попередження, що ми будемо там працювати, що ми бачимо, відслідковуємо, не виходь за ті межі, які потрібно. А ось, і тоді все буде гаразд. Я думаю, що пан Ердоган вже це все почув. Ресурси від Росії він продовжує отримати. Ось, ну, піде під, знаєте, це те, що називається, піде над ватерлінією, для того, щоб не потрапити у великий шторм. Тобі що санкції проти нього були запроваджені. Після того, як він купив якраз у Росії комплекс С-400. Він же, на нього ж наклали санкції щодо оборонних технологій американці, британці, європейці. Але от під час торгівлі за НАТО, так, Швеції, Фінляндії, він зняв санкції з європейців. Американці поки що залишили, а європейців він зняв. Так що, ну, не все так погано у Ердогана, як <laughs> хочуть. Так, він дуже незручний, тому що він грає власну гру. Ну, будь-яка, знаєте, Ердоган сповідує, знаєте, філософію, яку повинна сповідувати і Україна. Ми не $100, що всім подобатись, так? Якщо не подобається, ну, це ваші проблеми. Ми будемо захищати свої інтереси, тому що всіх інтереси. Тому що повинні бути такі. Як і українці теж повинні менше зважати на те, що нам багато, особливо європейці, говорять, а слід захищати власні інтереси.
Ну, тут ми від Туреччини за кордону повернемося до України, на наш східний напрямок, до Маріуполя і до прийдешнього Дня Незалежності тема є. На День Незалежності України російські окупанти планують провести в тимчасово окупованому Маріуполі показове судилище над полоненими захисниками Азовсталі. Для цього в терміновому порядку переобладнується вціліле приміщення Маріупольської камерної філармонії. На сцені монтують залізні клітки, в яких будуть утримувати українських захисників. Також зводять кілька нових тимчасових споруд поряд. Щоб додати легітимності цій акції, окупанти готують спеціально навчених свідків і завозять представників своїх ЗМІ. За можливим сценарієм рашисти можуть завдати по приміщенню ще й точкового ракетного удару, щоб перекласти провину за скоєний злочин на Україну. Ну, Маріупольська міськрада, її представники в екзилі про це сповіщали, тепер от і розвідка ці дані поширила. Власне, оця акція анонсована на 24-те. Це все-таки ви бачите, що буде реальне судилище, чи найбільше це йде як ІПСО російське?
Ні, ну це теж і ПСО, і судилище, вони будуть це робити. Я не виключаю, що можуть знову винести смертельні вироки. Я цього не виключаю, тому що згідно з законодавством так званого ДНР у них є смертна кара. Я цього не виключаю, але чи наважаться вони їх вбити офіційно, це теж велике поки що питання. Тому що полонені ж є і в Україні полонені, так? Теж ви ж когось захочете поміняти. А якщо враховувати ситуацію під Херсоном, де знаходиться 25 тисяч російських військовослужбовців, які фактично замкнені на правому березі, то там взагалі може бути і під 10 тисяч полонених. Тому і ситуація може помінятися не на користь росіян. Тому це така теж палиця у двох кінцях. Ви ж когось теж захочете рано чи пізно звільняти, тоді теж буде до вас питання.
Ну і, власне, коли говорити про такі судилища, про російське законодавство, був елемент, коли, пам'ятаєте, коли виїхали спершу наші бійці в Оленівку, в Росії там кричали про жадобу, мовляв, жагу до знищення. Потім згадуємо британське посольство. Російське суспільство, вони зараз, за вашими оцінками, до чого готують, на що налаштовують, яка риторика звучить у Росії щодо наших захисників останнім часом?
Ну, росіяни фашиства сатаніло від ненависті, воно хоче вбивства, ледь не в прямому ефірі. Тому у них є таке бажання. Тут питання все ж таки знову до еліт. Вони ж теж розуміють наслідки, так? Вони ж розуміють наслідки, тим більше, після удару по Криму, от удару по Криму, це була поворотна точка. Воно багато чого змінило в дійсності в російському керівництві. Я думаю, що більшість з них зрозуміло, що війна програна, і тепер вони шукають себе у постпутінську епоху. І намагаються таким чином, ну а з якими позиціями ти будеш виходити в постпутінську епоху з Заходом? Якщо ти токсична особа, ти не зможеш знайти себе місце, тому вони будуть все ж таки шукати, ну, через те, що вони такі добрі, так, до нас і так люблять українців. Вони хочуть жити на Заході, інтегровані бути з Заходом, хочуть бути, щоб їх визнавали в тому числі. Тому так, інерційно вони будуть робити це судилище. Не виключено, що когось ще, на жаль, вони стратять, я цього не виключаю. Але дивіться, от вже скільки місяць пройшов, як вони іноземців там за там смертну кару їм винесли вирок, але ж нічого ще не зробили. Тому подивимось, я думаю, що це, звичайно, тиски на українське суспільство і якимось чином продати якусь перемогу власному населенню.
Почули. Спасибі, пане Тарасе. Taras Zahorodniy, политтехнолог, в етері Апостроф TV щойно був.